Привіт! В цьому відео розповідаю про новини казино в Україні за перший місяць 2025 року. Але почну відео не з новин, а з проблеми. Верифікація для нових користувачів в ліцензійних казино України через BankID тимчасово не працює. Але зареєструватись можна. Про інші варіанти верифікації розповіли детально в пості в нашому телеграм-каналі, лінк в описі. Якщо коротко, то у кого є Дія, то процес буде таким само простим і швидким. А на всіх інших чекає старий, але перевірений спосіб верифікації через документи. Казино виділили на обробку даних більше ресурсів, тож верифікація по часу займе небагато. Вдалої вам реєстрації, але якщо виникнуть проблеми, пишіть в коментарях. А тепер можна і до новин. Починаю з підсумків 2024 року. У минулому році українці витратили на поповнення ігрових рахунків 159 мільярдів гривень. А у грудні цей показник досяг рівня 19,4 мільярда гривень на місяць. І це те, що ми тільки бачимо легально, заявив народний депутат України Ярослав Железняк. Найбільш адекватним коментарем до цієї новини був:
Це, мабуть, пенсіонери грають, щоб покращити своє матеріальне становище.
Ще Ярослав Железняк назвав сумним фактом те, що під час війни люди витрачають великі гроші на доволі сумнівний тип розваг. Але зважте, що це нам каже депутат, який нещодавно оселився в квартирі в центрі Києва за 12 мільйонів гривень, записану на тестя від другого шлюбу. Новина друга. Гральний бізнес за минулий рік сплатив 17 мільярдів гривень податків. Це у 83 рази більше, ніж до 2022 року. Дехто залишив вдалий іронічний коментар до цієї новини.
Який же ж він хороший та благородний, цей гральний бізнес.
Йду далі. Новина 3. У 2024 році понад 9 тисячам особам обмежено доступ до гральних закладів та участі в азартних іграх. А загалом на 1 січня 2025 року реєстр містить відомості про 11 593 особи. Новина четверта. КРАІЛ блокує сайти і у співпраці з Google продовжує протидіяти мобільним застосункам із нелегальними азартними іграми. На Google Play таких було заблоковано 26. До того ж, разом з СБУ 7 січня 2025 року видано розпорядження, яке блокує 453 веб-сайти, що нелегально спонукають українців до азартної гри. Ну і остання новина п'ята. Зеленський підписав законопроект про ліквідацію КРАІЛ та обмеження реклами азартних ігор. Замість КРАІЛ до 1 квітня 2025 року утвориться новий уповноважений орган. Також закон вводить певні обмеження щодо реклами казино, наприклад, забороняє кешбек. Побачимо, що це змінить. А наостанок актуальний коментар до цієї новини.
Краще б рекламу горілки обмежили. Від лудоманії смертність нульова, а алкоголізм знищує українців як фізично, так і духовно.